На пляж, де розташований британський комплекс «Бріз», лозівчани можуть проходити безкоштовно. двадцять гривень за вхід підприємство бере безпідставно, вважають юристи комунального підприємства «Жук», які брали участь у перевірці комплексу на Бритаї. Чому «Бріз» перевіряла комісія і що вона виявила іще, дивіться у сюжеті Анни Красноперової.
Лозівчанин Євген приїхав купатися на бритайському пляжі, де розташований комплекс «Бріз». На вході йому сказали сплатити двадцять гривень за прохід до води. Зупиняли хлопця охоронець та керівник комплексу. Розмову Євген записав на телефон.
А можно узнать, а кому я плачу деньги за то, что я купаюсь на общем пляже?
Ну, это не общий пляж, это частная территория закрытого типа.
Гроші за вхід підприємство бере безпідставно, кажуть юристи комунального підприємства «Жук» під час перевірки комплексу на Бритаї. Вони зауважили, чоловік, з яким говорив Євген, орендує у міста лише будівлю на території, а не весь пляж, тож не може знімати плату за прохід до води. Орендар протилежної думки. Каже, він облаштував та доглядає територію і хоче за це отримувати кошти з відвідувачів. Дехто не проти.
Тут очень хорошо. Для Лозовой, я считаю, э, это очень хороший отдых. Но надо делать э, трошки в этом социальном плане отдыха. Конечно, ну, я думаю, двадцать гривен это много. Ну, хотя бы гривен пятнадцать-десять.
Інші відпочивальники обурюються та кажуть, хочуть безкоштовний прохід до води.
Нам ск- сказали, что платить. Ну, хотите отдыхать, хотите сидеть, платите.
За машину платить, за вход платить, за, за все платить.
Машина за забором, за машину платим. Мы за себя платим, за все платим.
Базу «Бріз» організувала підприємство з обмеженою відповідальністю «Дарк». Воно не лише не має документів на пляж, а й не дуже чесно веде діяльність, вважає секретар міськради Сергій Коба. Він теж бере участь у перевірці.
Есть документы на аренду здания, однако они переоформили его под э, ресторанный бизнес. Но на самом деле оказывают услуги, вы же видели вывеску базы отдыха. А пляж э, не прошел, то есть они его не проверили. То есть на нем купаться сейчас запрещено, никакие работы не делаются. Земля не оформлена, то есть как бы, ну, по большому счету это, все, что установлено, оно ну, незаконно.
Це підтверджують юристи ЖУКа і виконкому. Вони розповідають, рік тому підприємство оформлювало документи на базу відпочинку і сплачувало до міського бюджету вісімнадцять відсотків оціночної вартості. Цього року вони працюють як торгівельний об'єкт і платять лише вісім відсотків. Але комісія встановила, підприємство надалі працює як база та ще й з порушеннями. Будівля занедбана, всередині мотлох та гниють мертві птахи. У комісії викликає питання і продаж алкоголю. Ця інформація перевіряється.
На верхнем этаже мы нашли сети, то есть, может быть, здесь еще банкр- браконьерством занимаются, вы все это снимали на видео, поэтому будем дальше разбираться. И все должны понимать, что налоги нужно платить, потому что город с этого должен жить.
Після перевірки юристи не відкидають, що місто може розірвати договір з підприємством, підстав достатньо. Остаточне рішення буде залежати від подальших перевірок іншими контролюючими органами. Вони будуть найближчим часом, повідомив секретар міськради.